Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Прохання: підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та поставте дзвіночок, аби не пропустити якісної аналітики та коментарів від наших експертів. Ми з командою для вас стараємося. Друзі, до нашого ефіру доєднується голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, військовослужбовець Іван Тимочко. Пане Іване, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, давайте я почну нашу розмову з вами стосовно того, що ТЦК викликатиме громадян, які перебували на військовому обліку призовників та досягли 25-річного віку для уточнення облікових даних, проходження медичного огляду та оформлення відповідно військово-облікових документів. Пане Іване, що це означає? Чи означає, що ці люди вже найближчим часом після проходження навчання можуть попасти на війну?
Відкрию надзвичайно величезну таємницю. З 24 лютого 2022 року, коли в країні оголошений військовий стан, всі чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані були відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу і з'явитися в центрі комплектування і надати особисті дані на уточнення. І надати документи, які, якщо їм гарантують відтермінування чи зняття з військової служби, чи не призову, надати і закрити, я думаю, питання для себе надовго. І це питання паніки, чи не паніки, чи емоції, я не знаю, це як називати на третьому році війни, воно абсолютно настільки вже, напевно, накручене. Ну, знаємо винних, але як настільки очевидне, що, напевно, на цьому зупинятися не будемо. Хто роздуває такі питання, роздмухує проблеми істерики. Її поява в центр комплектування для уточнення даних, то це те, що я говорю, прийти і надати інформацію про себе, про місце проживання, для того, щоб надати про всі документи, які їм гарантують відтермінування, оскільки особи віку 25 років, багато хто навчається, здобуває там вищу освіту, ту ж саму аспірантуру, чи проходять навчання у вузах. Багато хто вже з людей 25-річного віку, це люди, які збудували сім'ю, які, якщо це відповідатиме там можливості, відповідно до закону, будуть мати право звільнення від військової служби, теж мають право це надати. Багато хто з них працює на роботах, де посади підлягають під бронь. І для того, щоб от, власне, зрозуміти ситуацію, скільки людей, і в нас, крім цього, ще зараз військові центри комплектування Заповнюють так званий єдиний реєстр «Оберіг», де збирається інформація зберігається інформація про все чоловіче населення, по суті, і наповнюється, яке є в Україні, і їхні придатність чи непридатність до військової служби. Те, що зараз просто громадянам 25-річного віку першочергово потрібно надати інформацію, чи прийти на облік, ну так ми на третій рік війни, ми воюємо. І якщо згідно закону до цього часу особи віком від 18 там, до 27, а тепер до 25 є як потенційні призовники, тобто ті, кого мали призвати на строкову службу, але зараз строкової служби не призивається на час військового стану. І ця категорія людей, по суті, залишається поки що не те, що поза увагою, але яка зараз ця категорія знаходиться зараз в резерві, а оскільки призивний мобілізаційний вік зменшився з 25, але з другої сторони збільшився в сторону 65 для осіб вищого генеральського складу, командного складу, скажімо так, то звичайно, що обов'язок кожного чоловіка пройти і надати про себе дані, для чого панікувати і істерити, абсолютно обстеження чи навіть потрапляння в реєстр абсолютно не гарантує, що людина потрапить на військову службу. Окрім цього, ті, хто знають, що вони можуть бути призвані, абсолютно мають час зараз піти в ті ж самі рекрутингові центри, визначитися з військовою професією, з посадою, званнями для себе, якщо вони мають, і вибрати для себе самі той військовий напрямок, в який вони, скажімо, оберуть, якщо їх будуть призивати. Це абсолютно нормальний процес, без жодних панік і істерик. Країну потрібно захищати. Не потрібно піддаватися дурним і фразам, що мене призвуть в армію, мене вб'ють. Ну, що це за якісь таке, знаєте, неадекватне сприйняття ситуації. Ми в армії всі, хто служимо і служили, і друзі, і побратими, ми йдемо захищати і жити для того, щоб вижити і перемогти. Я впевнений, що якщо ворог зайде на наші території вглуб, там далі, де зараз лінія фронту, от якраз у цивільних всі в рази більше шансів загинути, не будучи в армії, оскільки їх чекає доля як поневолених, а друге, вони точно опиняться в російській армії, а в російській армії з ними ніхто не буде дискутувати. Не вірять мені, нехай поцікавляться історіями українців, які опинилися на окупованих територіях, і що та ж сама Донецька, Луганська область, яка давніше в окупації, там вже й чоловіків як таких немає. Так що тут потрібно виходити з тих реалій і виходити з тої ситуації, що є. Я думаю, що достатньо на третьому році війни було підготовити себе морально, фізично, чи вирішити всі свої якісь сімейні, домашні питання для того, щоб у разі потреби виконати свій військовий обов'язок. Я всім говорю і пояснюю, що у нас навіть так звучить закон про військовий обов'язок і військову службу. Перше, це є обов'язок кожного громадянина України, і окрім прав, є і обов'язок захищати свою країну. Всі ми добровільно є громадянами України, громадянами. Всі, хто не хотіли бути, так чи інакше змінили громадянство, виїхали і так далі. Всі ми є громадянами, користуємося правами, можливостями, які нам надає держава. Нам потрібно її захищати. Я вже не кажу про особисті речі. Обов'язок кожного захищати свою сім'ю, свій оцей будиночок, оцей садок вишневий коло хати, чи оце озерце, в кого є, чи свою квартиру, чи з батьків, родичів. Це от нормальний обов'язковий процес. Дуже жаль, що коли військові воювали, коли ми захищали в найбільш в рази агресивніший час від нападу ворога, чомусь велика кількість цивільного населення собі вирішили, що вони можуть абсолютно абстрагуватися від життя країни, зайти в якісь свої футлярики, там розважатися, шикувати, чомусь перекладати обов'язок на інших, боронити країну, замість того, щоб готуватися, бути потенційно готовим до оборони, ніхто нікому не заважав. Тому, крім цього, знову ж, не ця кількість людей, не факт, що вони будуть призвані як такі взагалі. Питання в тому, чи як стоятиме питання, чи потрібно буде їх допризовувати. Розширення віку не розглядає потенційну мобілізацію забіру війську. А з іншої сторони, якщо і виникне така потреба у них, ну це ж нормальний процес з гідністю, з честю виконати свій військовий обов'язок і обов'язок громадянина. Чому? Я не розумію. От я не розумію, знаєте, чому паніка, чому істерика? Я розумію, що є категорія нечесних на руку там криміналітету чи навіть якихось чиновників, які на роздуванні такої істерики, паніки зразу пропонують за велику, так би мовити, винагороду чи благодійний великий внесок у десятки тисяч доларів, а це так десь для того, щоб там людину залякати і потім і запропонувати за такі суми виїхати там, ну, ставимо тире, втопити в Тисі, чи ще десь, чи ще десь, чи дати якісь липові довідки, які гарантії не даватимуть липові, бо якщо не буде підтверджено дійсно, то ми знаємо, що ті липові довідки зараз перевіряються, перепровіряються. А все це насправді, от з тої сторони варто розглядати, чому таку паніку піднімають у населенні. Тому що є певна категорія, яка хоче на страхах заробляти. От і все. А з іншої сторони, кожен громадянин України має десятки способів, як вибрати для себе навіть чи військову службу, чи роботу в цивільному житті, в зайнятість для того, щоб чи бути призваним, чи не призваним, цілком законний спосіб і з користю для держави.
Пане Іване, а на вашу думку, зменшення мобілізаційного віку з 27 до 25 років – це пов'язано з тим, що нам потрібно збільшувати мобілізаційні резерви, аби росіяни не прорвали лінію оборони? Чи все-таки це більше питання до заміни наших хлопців, які вже понад 3 роки, можна сказати, так, воюють на фронті?
Отже, насправді, якщо говорити про мобілізаційний вік, в країні мобілізаційний вік, я повторюсь, від 18 до 65 років. Просто є питання призиву обумовлені певними факторами. На даному етапі від 18 до 25 це є людський резерв, люди, яких не призивають до набуття граничного цього віку. І їх все одно будуть зараз готувати як резервістів на підставі навчальних центрів, військових навчальних закладів. Це буде відбуватися і не залежатиме це від того, яка межа віку. Просто на даному етапі в країні є можливість, скажімо, звужувати вікові категорії для того, щоб домобілізовувати чи допризовувати людей на військову службу. Оце варто дуже всім розуміти. Чому потреба доукомплектовувати в дуже багатьох моментах? Перш за все, це все-таки, що в нас створюється багато додаткових військових частин. Все-таки косо, криво, з бідою, з проблемами, але до нас поступають додаткові види озброєння від союзників. У нас створюються абсолютно нові роди військ, тих ж самих безпілотних літальних апаратів. У нас розширюються системи протиповітряної оборони, протиповітряні сили збільшуються, а це все потребує додаткових людей, додаткових фахових, професійних людей, які на лінії фронту можуть не те, що не бути, навіть не знати, як він виглядає. Якщо вони технічно готові, спроможні, навчені, вони можуть бути як обслуговуючим персоналом тої ж самої авіації, чи вони можуть бути операторами дальнобійних безпілотних літальних апаратів, артилеристами. Дуже-дуже багато у нас є військових спеціальностей, які потребують, скажімо, не стільки фізичних, як інтелектуальних даних особи. Вік від 25 там, до 27 чи до 30 років – це якраз вік людей, які в основній масі здобули освіту, дуже добре володіють сучасними технічними гаджетами, засобами, люди, які мають сучасну чи нову освіту, які вже зуміли себе сформувати в тому житті, вже набули якесь майно, яке теж вони мають для себе захищати. Я захищаю Україну, я захищаю свою сім'ю, а захищати їхнє майно вони мають самі, швидше за все. Все-таки правильно? У мене є, я бачу свій обширний обов'язок захищати Україну і її територію в цілому.
Але вони також мають допомагати мені в силу своїх можливостей. І це нормальний процес. Те, що я спілкуюся зараз з вами, це не означає, що я не буду свій виконувати військовий обов'язок зараз за межами нашої розмови. У мене також є свої завдання, свої обов'язки, як і в кожного військового. І це так працює, це так діє. І з іншої сторони, щодо питання тих самих, правильно ви сказали, і ротацій. Всі хочуть ротацій, всі, і це правильно, бо військові потребують і збільшення відпочинку, і потребують і збільшення тих самих відпусток, щоб більше побути з сім'єю. Але хтось їм має допомагати. І чим більше нас буде заміщати, підсилювати, підтримувати, ротувати, чим більше нас буде тут, тим більше ми будемо мати всі в цілому можливостей для того, щоб більше бачитися з рідними, більше відпочивати. Це правильний процес. Це не може бути, що оборона країни покладається на якусь категорію, вузьку категорію людей, а решту всі живуть там собі в шоколаді, в своєму футлярчику чи в своїх якихось ілюзіях. Ну, тут теж питання до тих, хто посіяв таку, на жаль, ілюзорну уяву, що замість нас хтось буде воювати. Ну, це, напевно, відповідальність і тих політиків, які нав'язували такі ілюзії, що ті категорії призвуть, ті професії мають, ну, і причому лементували, це має бути справедлива мобілізація. Справедлива мобілізація – це коли будуть потенційно можуть бути призвані всі, не дивлячись на їх там майновий стан, на матеріальний, суспільний. Оце насправді, це не означає, що буде призваним, але це означає, що потенційно вступити в лави захисників має бути кожен готовий. Це, що ховати голову в пісок і казати, ой, ні-ні-ні, мене пронесе, ну, це неправильно. Краще хай не призвуть, але людина буде готова, аніж не готова, а потім приходить і витрачається час на її підготовку, на роботу з її морально-психологічним станом і так далі, для того, щоб створити з неї воїна. Я зразу відкрию знову ж величезну таємницю всім, що чи доброволець мотивований, чи мобілізований, який приходить на військову службу, через деякий час стає спеціалістом, фахівцем по своїй військовій спеціальності. І він виконує завдання відповідно покладених до нього обов'язків. І питання мотивації, немотивації, воно працює тільки на деякому етапі. Коли людина потрапляє в Збройні сили, вона стає професіоналом, фахівцем, військовим, вона працює в команді, у колективі, в товаристві. І тут уже розділення ніякого не буде і не буває. Дуже багато людей, які чомусь кажуть, що ми там не створені чи ще щось для війська, потрапляють у військо і стають надзвичайно професійними і фаховими бійцями. Поки людина себе не спробувала, вона не може знати межу своїх можливостей і свого потенціалу в певній ситуації. Ось це потрібно всім розуміти і всім це доносити. Так, це, можливо, не так популярно, воно, звичайно, що політикам куди приємніше розказувати, як вони люблять населення, чи як вони люблять людей, чи як вони за них будуть стояти горою. Ну, як там, у Верховній Раді на камери, так, а після цього успішно десь їдуть на міжнародні курорти відпочивати, де, між іншим, пересічні оці громадяни, яких дуже депутати захищають, не зможуть поїхати. Так що тут багато нюансів, тут потрібно говорити відкрито, навіть про наболіле, про те, що не дуже там, скажімо, приємне чи хочеться почути. Ми маємо розуміти, що ворог нас не розглядає як населення, як людей, яке потрібно залишити в живих. Це чітко вони всі заявляють. Крайні заявки їхніх всіх спікерів, політологів, що вони говорять? Вщент зруйнувати Київ і Харків. Чому вони говорять тільки про Київ і Харків? Не тому, що вони хочуть пощадити там Запоріжжя, Львів і Тернопіль. Просто вони розуміють, навіть вони в своїх затуманених головах, що наразі потенціалу, аніж завдати збитків одному чи двом містам, вони не мають. Але якщо наші громадяни будуть всі ховатися чи розповідати баєчки, поки прийдуть під моє місто, то я до цього часу не піду воювати. Це вже буде пізно. Чим далі від своїх міст, сіл, хатинок, хуторів ми будемо спиняти ворога, тим менше шансів, що йому вдасться нас зруйнувати ваше село, хатинку і чи ваше місто. Оце потрібно розуміти. Війна зараз дистанційна, велика, і чекати, поки ворог підійде під моє місто, ну це, я не знаю, це якась фантазія самогубця.